Я дуже рада, що в мене є дуже добра команда. Ми разом з ними створювали це і намагаємося бути якби на волні, як на хвилі.
Поліна Шумілова очолює інсультне відділення, яке у Роздільнянській лікарні відкрили у 2023 році, вже під час Великої війни. Тут все обладнано за сучасними вимогами. У стаціонарі 10 ліжок зі спеціальними матрасами. Капітальний ремонт відділення профінансувала Роздільнянська міська рада на суму 1 мільйон 700 тисяч гривень. А закупівлю обладнання вже на 1,5 мільйони здійснила лікарня із власних коштів.
Пацієнт в важкому стані сюди попадає. Тут працює мультидисциплінарна команда, чергують неврологи цілодобово, є наші помічники, це молодші медсестри і медсестри, реабілітологи, і ми вихажуємо людей. То, якщо потрібно, вчасно виконується на сучасному обладнанні КТ, КТ-ангіо. Якщо потрібно, то пацієнтам робиться тромболізис або переводяться вони в Одесу на вищий рівень, щоб робити тромбоекстракцію. У нас дуже багато є вдалих таких переводів, коли люди виживали і дуже добре відновлювалися. Даємо шанс на друге життя.
Інсультне відділення працює згідно пакету НСЗУ «Медична допомога при гострому мозковому інсульті». Для пацієнта обслуговування безкоштовне. Оснащена реабілітаційна зала для раннього відновлення хворих. Є усі зручності для людини, яка не може перший час пересуватися, сходити до вбиральні чи в душ.
Це підйомник. Важкі хворі, їх сюди грузять, щоб от можна було підняти, перевести в ванну, перевести в туалет.
У відділенні працюють мультидисциплінарні команди, забезпечують ранню нейрореабілітацію. Ось так допомагають повернути людині навики на спеціальних тренажерах.
И сюда цепляем. И сюда цепляем. Ножки.
Да.
Включай.
Так, как бы нам
Можна тако? Не спішіть, не спішіть.
Не-не-не, подождите, подождите, оно еще перенастраивается.
Секундочку, не спішіть. Почекайте.
Мотомед приліжковий. Коли пацієнт лежачий, прикутий до ліжка, ерготерапевт і його помічник під'їжджають, підвозять цей апарат, закріплюються ручки, закріплюються ножки, задається спеціальна програма, тобто, ну, враховуючи, в якому стані пацієнт. І апарат починає, ну, сам якби пробуджувати рухи у пацієнта. І благодаря цьому вони починають ходити.
З 2023 року в інсультному відділенні проліковано 852 пацієнти. Роздільнянська лікарня кластерна, тому сюди направляють людей з інших громад та районів.
Хворі, коли попадають сюди до нас, все йде за рахунок лікарні. Тобто вони не купують ліки, ліки все надається безкоштовно, харчування, ентеральне, парентеральне, тобто догляд. А потім вже, коли вони відновлюються, то ми вже або рекомендуємо переводитись в реабілітаційний центр, або виписуємо додому. А за місяць в середньому десь 35-40 хворих проходить через наше відділення. Ну, за рік, торік було десь 280, майже, ну, десь близько 300.
Не забули й про комфорт для персоналу, адже хворих медики доглядають цілодобово.
Ординаторська наша. Тут ми якби розмовляємо з родичами, тут ми працюємо на комп'ютері. Тут, коли потрібно, відпочивають лікарі, медсестри. Робота важка тут.
Одним з новітніх рішень, яке дозволило Роздільнянській лікарні вдосконалитись, стало встановлення сонячної станції за спонсорської підтримки GIZ Ukraine від партнерів з Німеччини. За підсумками 2024 і половини 2025 року сонячна станція виробила вже 65 тисяч кіловат енергії. Про це йшлося під час останніх відвідин іноземних партнерів.
Скільки ми економимо? Ви точніше економите.
Ну, за рік це більше мільйона гривень.
Дякую. А так комуналка просто.
Да, цей мільйон гривень ми потім знову ж таки може використовуватися потім для лікарні.
Щось реінвестувати під інші потреби якісь.
Ну, для твоїх потреб.
Це економія, а комунальні послуги просто сплачує громада.
Міська рада, да, громада.
А ще за підтримки Німеччини встановлено 5 нових ліфтів. Ось такі сучасні кабінки, розраховані на підйом як відвідувачів, так і пацієнтів на медичних каталках. Ну і, мабуть, найголовніше це те, що саме завдяки медикам, у тому числі інсультного блоку, минулого року тут провели експлантацію органів у трьох пацієнтів, у яких було виявлено гостре порушення мозкового кровообігу. За дозволу родичів хворих на базі Роздільнянської лікарні здійснили трансплантацію серця та нирок, які врятували життя вісьмом важкохворим. Ці пацієнти отримали шанс на відновлення, а десятки й сотні інших людей повертають здоров'я завдяки впровадженим змінам.